Росія намагається штучно створити голод і шантажує світ. На цьому наголосили в Офісі Генерального прокурора. Адже через знищення і привласнення росіянами нашого зерна під ризиком існування опинилася низка країн Африки й Азії. За попередніми даними, збитки України через такі дії окупантів перевищують навіть тридцять мільярдів гривень.
Росіяни намагаються позбавити нас засобів існування, вони намагаються вкрасти зерно. Якщо це не вдається, вони намагаються його знищити. Враховуючи масштаби таких злочинів, однозначно, як мінімум, простежується злочин проти людяності. У більш широкій перспективі один із елементів геноциду, який пов'язаний зі створенням умов для фізичного знищення нації. Йдеться про позбавлення нації умов для виживання, адже ми знаємо, який потенціал має зерно. Юрій Білоусов, начальник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора.
Україна транспортувала сімдесят мільйонів тонн агропродукції за понад рік роботи нашого морського коридору. Це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, з українських портів вийшли більш ніж дві з половиною тисячі кораблів.
Порти Азії, Африки, Європи та Америки приймають наші українські вантажі. Країни від Єгипту до Індонезії, від Тунісу і Лівії до Індії, від Алжиру до Китаю отримали наше українське зерно. Завдяки гуманітарній ініціативі «Зерно з України» в Ефіопії, Сомалі, Ємені та Судані щонайменше сотні тисяч сімей та мільйони людей отримали необхідне продовольство. Володимир Зеленський, президент України.
Денис МАРЧУК, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
Та, отже, сімдесят мільйонів тонн агропродукції за понад рік роботи морського коридору. Е, якщо говорити про загальний потенціал, спробуємо це оцінити. Це багато, мало, скільки це?
Це дуже гарний результат, враховуючи в умовах війни, враховуючи, що працюють лише три порти в Одеській області, і потенціал розвитку він залишається досить таки серйозний, незважаючи на обстріли, які здійснює Росія, мається на увазі інфраструктури портової або нещодавньої атаки, які зазнав корабель в водах Чорного моря, який рухався до Єгипту. Тим не менше, вже в новому маркетинговому році експортовано порядка до дев'яти мільйонів тонн зернових, і це досить хороший результат, тому що він фактично в кілька разів більше, порівнюючи з минулим роком. Отже, коридор, який побудували наші Збройні Сили України, і всі, хто до цього причетний, разом з нашими міжнародними партнерами, дійсно є ефективним, і це дає можливість Україні експортувати, а отже заробляти кошти.
Як на останні удари Росії по порту і по кораблях реагують трейдери? Що говорять?
Ну, по-перше, ринок реагує дуже миттєво. Це призвело до росту цін на зернові, ф'ючерси одразу піднялися, але поступово ціна стабілізувалася, але будь-які, скажімо так, перешкоди, будь-які, скажімо так, варіанти, які призводять до того, що порушується координація, логістика, що призводить до небезпеки, ринок на це реагує дуже чуттєво, і, відповідно, це може призводити до того, що можуть деякі контракти не виконуватися, але цього б не хотілося, тому дуже важливо надалі зберігати фактично контроль, зберігати безпеку для комерційних кораблів, гарантувати безпеку безпосередньо в портах. Ну, ринок, звичайно, буде реагувати миттєво, тому що кожен розуміє, що а якщо будуть йти обстріли, то власники можуть втратити кораблі, не дай Бог, може хтось загинути з екіпажу. І це, як знаєте, повторення двадцять другого року, коли ми тільки почали зернову ініціативу, то поступово тільки нарощувалася присутність кораблів. Зараз, слава Богу, ми маємо хорошу динаміку, сподіватимемося, що так і продовжиться.
Поговоримо про український врожай. Отже, Україна зібрала рекордний врожай з пшениці. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, запаси цьогорічного врожаю вчетверте перевищують власні потреби нашої держави. Почуємо.
Ми працюємо над тим, аби посилювати українську економіку, і одним із ключових напрямків тут залишається аграрний сектор. Українські аграрії вже зібрали близько сорока мільйонів тонн нового врожаю. Врожай пшениці цьогоріч склав близько двадцяти двох мільйонів тонн, внутрішнє споживання близько шести мільйонів тонн. Тобто Україна зібрала пшениці ледь не в чотири рази більше, ніж складає споживання всередині країни. Це дозволяє нам залишатись гарантом продовольчої безпеки для багатьох країн.
Завдяки чому це стало можливо?
Завдяки Богу, людській праці, Збройним силам України і погоднім умовам, ну і, звичайно, праці наших товаровиробників, які і під обстрілами, і з замінованих територій дуже активно працюють. Є уточнення, вже більше сорока чотирьох з половиною мільйонів тонн зернових олійних зібрано на території України, тому що активно жнива триває, зараз і жнива тривають по збору, і йде посів озимих культур, тому аграрії не зупиняються. Ну і, звичайно, було б і кращі показники, тому що ми розраховували все ж таки по, наприклад, кукурудзі і по сої, соняшнику, скажімо так, в червні місяці бачити кращі результати, але через аномальну спеку, через відсутність дощів, все ж таки по зерновій групі, саме по кукурудзі, вона буде менше. Але по пшениці ми дійсно зібрали більше двадцяти двох мільйонів, при нормі споживання річної порядка шести мільйонів. Тобто ми розуміємо, що порядка шістнадцяти мільйонів – це є експортний потенціал нашого на експортний потенціал на зовнішні ринки. Отже, ми фактично будемо виходити на показники минулого року, хоча і ситуація нелегка, тому що в світі теж, скажімо так, продовольчої пшениці не вистачає, і Україна може, власне, скористатися цим, цією ситуацією і отримати додаткові фінансові можливості.
До речі, хто найбільший покупець української продовольчої пшениці? Бо про, коли ми говоримо про максимальний експорт, це все ж таки кукурудза, а з пшеницею як?
Азія, Африка, Близький Схід, частково Європа не так сильно більше вони споживають зернову саме кукурудзу, яка йде на корми. А от Азія, Африка, вони є дійсно потенційними покупцями українського, українського, української пшениці.
Якщо говорити про, ну скажімо, подальші прорахунки, от ви говорили вже про засівання озимих, чи можуть тут бути очікування, на чому вони будуються? Ну і от в цілому, якщо говорити про встановлення там певної норми, тому що від, від, від якихось показників ми все одно відходимо, так, коли ми говоримо, що Україна зібрала більше, ніж, або там рекордний врожай, то все одно є певна, ну скажімо, лінія очікувань, так?
Ну, лінія очікування, але ми минулого разу з вами дійсно говорили, наперед ми не загадуємо, тому що трішки важко в сьогоднішніх змінах, постійних обстрілах, війні прогнозувати потенційний врожай. Але незважаючи навіть на погодні умови, на проблему з посухою, коли порядка сімдесят відсотків території, яка мала бути запланована під посів озимих культур, вона, скажімо так, знаходиться в важкому стані через відсутність опадів, все рівно в цьому сезоні плануємо засіяти в межах чотирьох з половиною — п'яти мільйонів тонн озимих культур. Це фактично показник трошки більше буде навіть, ніж минулого сезону. Чому? Тому що багато хто з товаровиробників, втративши перспективи заробітку по ярих культурах, вони будуть збільшувати посіви саме озимої пшениці, наприклад, чи озимого ріпаку. І таким чином будемо прогнозувати, що в цьому наступному сезоні, а дійсно, можливо, по пшениці навіть показники будуть кращі, ніж в цьому сезоні.
Денисе, спасибі вам велике. Денис МАРЧУК, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був у цьому недільному ефірі.
Дякую.